Гібриди, якщо я точно пам'ятаю, із яких тридцять чотири українських, решта, відповідно, іноземні. Іноземні гібриди стоять з паршивими білими такими етикетками. На них чесно написана назва і група стиглості.
Нема грязі.
Вони тут посіяні для стандарта. Щоб панове селекціонери не зазнавались. Владислав Юрій Черчель, селекціонер кукурузи, заступник директора Інституту сільського господарства степової зони по науковій роботі, автор більшості гібридів українських, які знаходяться тут. Він даватиме свої пояснення, вони дуже відрізняються від пояснення виробничника. От, е, тут ми побачимо гібриди, які є в нас в прайсі. До речі, не всі гібриди з нашого прайсу я тут посіяв, бо ну, ну, не всі я люблю. Ну, що я можу зробити? Тут є гібриди, які, отут які всі посіяні, біля яких мішок, всі прекрасні.
А які ви любите? Да?
Особливо прекрасні, я про це скажу.
Вже мішок дивись.
От, ні, якщо чесно, то, знаєте, вони ж продавці є різні. Дехто продає те, що дорожче, а дехто продає те, що треба покупцю. Я не знаю, наскільки в мене це виходить. Ну, то таке. Ви поняли, що я хотів сказати. Е, шановні колеги, тут ми побачимо гібриди з нашого прайсу, тут ми побачимо гібриди, насінництво яких ми розгортаємо, тобто ті, які будуть у виробництві завтра. І тут ми побачимо гібриди, скажімо, на які придивляється і Владислав Юрійович на предмет їх подальшої передачі до державного реєстру. Поетично кажучи, сьогодні, завтра і післязавтра. Так що настраємося на походить, на послухать, ідемо.
Будуще. Готові.
Гібрид Світязь, гібрид цікавий, гібрид новий, в мене з ним відношення поки що не складаються, але гібрид з усіх сторін достойний. Не дивлячись на розмір качана, що мені не дуже подобається, при сухій осені в нього дещо легковісний качан. Він формує багато зерна, але воно не дуже наливається. В Київській області на демонстраціях, які ми закладали, ситуація зовсім інша. Там, знаєте, качани з категорії, що пряме попадання з висоти один метр виводить з ладу будь-якого агронома. Так що я на нього дивлюсь дуже уважно. На цій демонстрації він виглядає дуже гарно, можливо, це вирішить його долю у нашій зоні. ФАО двісті п'ятдесят.
Е, двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят.
Гібрид Дніпро також дуже хороший, але він в групі ФАО триста.
Ну, е, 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 ці, е, е, я скажу, що це бли- близькі гібриди, незважаючи на те, що це ФАО двісті п'ятдесят на сто триста, е, але по генетиці вони близькі.
Там їм дуже важко, там висока конкуренція.
І це два гібриди зернового напрямку використання з доволі непоганою вологовіддачею.
Я извиняюсь, а яка тут обработка була?
Тут е, попередник ділянки гібридизації кукурудзи, обробіток з осені Chisel Grand Plains такого типу, як там, тільки з іншим катком.
Я посвіжу піду там.
З весною тут робилось кар'єром. Все. Більш нічого. Для чого така, ну, в принципі, ми рідко практикуємо такий обробіток, але нам треба був однаковий фон, щоб не виникало потім питань, що ви туди під... Ну,
Ну, корневая система дуже хорошо.
Я не проти. Галатея. Гібрид, який є тільки у нас у виробництві, гібрид, на який я, скажімо так, покладаю дуже великі надії. Гібрид дуже продуктивний, з дуже хорошим скиданням вологи. Ну, скидання вологи десь на рівні Д К триста п'ятнадцять у нього, щоб ви розуміли. Можете оцінити рослину, її зовнішній вигляд, стійкість до густоти, сам качан. Ще раз кажу, не дивлячись на те, що зерно досить крупне, вологу він скидає дуже пристойно. От. На даному посіві цей гібрид в стандарті, тобто він в кінці, в середині і на початку.
Е, Прошу увагу звернути на цей гібрид. Це дійсно дуже е, цікавий гібрид. Насіння є поки що тільки в Ростах.
Я чого так обережно про нього розказую, бо ділянка гібридизації менше сімдесяти гектар. Ну, а качанчик у нього такого розміру в материнській формі, тому врожаю великого не буде по насінню.
А яке ФАО?
У нього двісті шістдесят.
ФАО двісті шістдесят. Значить, е, це е, гібрид харчового напрямку використання. Ми його спеціально зареєстрували за заявками багатьох виробників, яким потрібно було виробляти муку. Муку кукурудзяну на лаваш, там на інші хлібопекарні вироби. І на сьогодні він має попит не тільки України, але і за кордоном, <laughs> скажімо так. Тобто великих площадей таких гібридів, безумовно, не буде, але я, як, як вже казав, що ми стараємося зайняти всі ніші, які возможно з кукурудзою, і заповнити всі напрямки використання. Значить, в тому числі і для харчової промисловості.
Шановні колеги, тут буде група пізньостиглих гібридів. Це нова генерація гібридів, більшість з яких я, чесно кажучи, сам перший раз бачу на демонстрації. Ми їх вивчаємо на предмет насінництва.
чотириста тридцять.
Ну, особливо б я б хотів, щоб ви звернули увагу на цей гібрид Рава.
Це пізній гібрид.
Просто, на мою думку, на цій демонстрації це самий красивий гібрид. Тільки я трошки отуди з асфальта дивитися на нього. От. Ну, і не дивлячись на те, що це дуже пізні гібриди в нашій зоні, ну, м'яко кажучи, не гарантовано насінництво, ну, мені важко буде втриматися від того, щоб,
Дуже пізно це стільки.
Значить, це ФАО п'ятсот.
щоб не попробувати. Майже п'ятсот.
Це самий пізній гібрид, який є у нас. Він знаходиться другий рік сортового випробування. Я вважаю, що він буде зареєстрований. Є всі предпосилки для того, щоб він був зареєстрований. Але це гібрид для півдня, для, для зрошення.
Або для рекордів по силосу.
Да, по силосу. Но е, е, хочу сказати, що, що, що цей гібрид може дати і вісімнадцять, і двадцять тонн, якщо буде на зрошення.
Ого. Зерно.
Да.
Щоб ви розуміли рівень претензій, ось у нього сусід. Д К чотириста сорок. Дуже авторитетний гібрид.
Олена, це новий.
Олена ФАО чотириста п'ятдесят, теж середньопізній гібрид, знаходиться перший рік сортового випробування, але вважаю, що він достойно буде зареєстрований. Цікавий гібрид, але не для цієї зони.
Або для цієї зони, але не це.
Д Н Софія, ФАО чотириста тридцять. Теж дуже цікавий гібрид. На силос, зерно для
На всякий случай я скажу, що оцей гібрид, він прикидається іноземним, але Владислав Юрійович так від скромності мовчить, який процент тут українських гібридів.
Ну, шістдесят процентів.
Ого. Не жмата до сіла.
Д Н Гетера ФАО чотириста двадцять. Гібрид зареєстрований у дві тисячі п'ятнадцятому році. Д Н Джулія. Я думаю, що всі знають гібрид Моніка триста п'ятдесят ем ве наш. Значить, це е, нова версія цього гібрида, е, простий модифікований гібрид. Покращення версія Моніки.
Так і до густоти він.
Да.
Поки що ми можемо оцінити лише зовнішній вигляд, рівень насінництва.
Він йде краще, як і до густоти, да, можна, і можна загущати.
Бо Моніку ж не А тут скільки сієте посівна було?
Да. Тут, я думаю, десь сімдесят тисяч. Це Максим Михайлович сіяв, я...
Ну, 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 ну.
Тут сіялось вісімдесят п'ять фізично.
Да.
Да, ну, думаю, що десь сімдесят зараз, зараз, може сімдесят п'ять.
Чуть, чуть більше коливається. Моніка триста п'ятдесят, гібрид, який досить давно в виробництві. Замах на урожай у нього був досить серйозний, ви бачите по качану, далеко не все йому вдалося сформувати. Але разом з тим, даний гібрид виграв далеко не одну демонстрацію в степовій зоні по зерну при самих авторитетних суперниках. В степовій зоні в нього все нормально з скиданням вологи, тобто десь на рівні двадцять процентів його можна молотити. В нашій зоні по збиральній вологості він на зерно не годиться. При всій до нього повазі і любові до даного гібриду.
Ну, все ориться.
ФАО яке в нього?
Все ориться. Це просто мішок, да.
триста п'ятдесят. Тут теж все, да.
Да.
Нічого, ні, мішки не відповідають назві гібрида, мішок тут лише маркер, що даний гібрид є в е, прайсі. Даний гібрид, ну, один з ідеальних для силоса в даній зоні. Черкащина, Чернігівщина, Кіровоградщина, без питань на силос. При його ціні він вам дасть продуктивність на рівні дуже хорошого іноземного гібриду.
Я вважаю, що він так, це є конкурент Солонянському двісті дев'яносто вісім.
На нього була ціна, я вам скажу, сімсот, сімсот п'ятдесят п'ять гривень. Ну, дивіться, якщо беремо сто п'ятдесят доларів по двадцять дві гривні, це три триста.
Але він більш стабільний.
Ні, ну просто
М?
Добрим потенціалом і е, низькою відносно низькою.
Я не можу вам сказати, чесно кажучи. По урожаю він і шістсот п'ятдесят і шістсот сімдесят.
Там дуже обращать урожай відділений в центнерах аж де
Хай центнери получать спочатку, а потім... Так, це у нас хто?
Запоріжжя. Запоріжжя.
Запорізький. Даний гібрид дуже цікавий, це певною мірою ранньостигла версія, більш ранньостигла версія Моніки. Або по-іншому зернова версія Моніки. Якщо Моніку в зерновому виробництві в нашій зоні я не бачу, оцей товариш цілком може сіятись. В нього дуже пристойна посухостійкість, в нього дуже пристойна жаростійкість. Крім того, знаєте, в нього є така, ну, скажу політкоректно. Даний гібрид менше знижує урожайність при порушенні технології виробництва. Тобто, якщо ви щось нахомутали з сівалкою, якщо дуже погано стоїть погода, дуже несподівано даний гібрид видавав дуже непогану вирожа-, урожайність. В хороших умовах він сипав і до дванадцяти тонн. Гібрид дуже цікавий, гібрид дуже недорогий. Він досить продуктивний у материнській формі, але в нього реальна ціна насіння в цьому році була десь в районі п'ятисот гривень. Чесно кажучи, якщо це гроші, ну...
Посівну одиницю.
ФАО яке? У нього ФАО триста тридцять.
Ладно,
Але, знову ж таки, якщо ви навіть берете недорогий гібрид, шановні, добрив туди треба класти як під дорогий.
Як під дороги.
Розумієте? Я навіть порівняння робив, що ви візьміть посівну одиницю буржуйського, візьміть посівну одиницю цього, а на різницю купіть добрива. І все, і подивитесь, що у вас буде.
А яка ж волога була при посіві?
Е, дивіться, оцей гібрид, е, ну, в нашій зоні його реально молотить. Десь на початку жовтня він буде в районі двадцяти трьох — двадцяти чотирьох. Він не золотий по скиданню вологи, вибачте, але коли він буде дев'ять тонн, товариш, який гарно скидав вологу, буде чотири тонни. Розумієте? І це правда. Тут, коли отут пече, то тут або урожай, або скидання вологи.
А запорізького ФАО яке?
триста тридцять.
Не повернув. Що?
Шановні колеги, подивіться на дуже хороший піонерівський гібрид, реально, він дуже хороший. Ен вісімдесят шість він продуктивний.
вісімдесят шість.
Інакше я б його просто сюди не поставив. Іноземні гібриди, ви ж бачите по назвах, ви прекрасно орієнтуєтесь. Проходних гібридів тут немає. Тут самі кращі лімагрейновські, тут дуже непогані даосід.
Монсанто Піонер, тут я знаю проходні монсантовські піонерівські гібриди. Ну, якби я хотів мальчиків для биття поставити, я б їх поставив. Але це хороший гібрид, але йому трошечки тут не те. І ось сусідушка його, абсолютний наш забойщик, Збруч.
З фаом однаковим, сказав.
ФАО в них близьке, в оцього трошки більше, в оцього триста десять.
Цього триста двадцять, а в цього,
триста десять.
триста десять.
ну, практично.
Вони просто, ну, між собою досить похожі по зовнішньому вигляду.
По висоті однакові.
Тільки е, е, той згорів, а цей ще триває, тримається.
Да, а цей, що нашому хорошо, то, ну, то таке. От, подивіться на качан, подивіться на виповненість качана, подивіться на кількість качанів на кожному стеблі. Тут все нормально з ним, розумієте? Скажімо, цей гібрид, який дуже гарно продається протягом останніх трьох років. Це простий гібрид, відповідно, він дуже непростий в насінництві. За нього мало хто береться, за його насінництво. Розумієте? Але покупці, хто його взяв, вони до нього повертаються. Будуть погані умови, він спрацює, бо спрацює його посухостійкість. Будуть хороші умови, він спрацює, бо це простий гібрид з високим рівнем зернової продуктивності. Він оцьому товаришу на три-чотири відсотки програє по вологості. Де він?
Понятно.
У яку сторону? В меншу?
Вибирайте, програє. Цей буде двадцять один, цей буде двадцять чотири двадцять п'ять по вологості, якщо так.
Це в якій зоні?
В нашій.
У вашій?
Ну, у, у, у нас є такі гібриди, які, які краще.
Я кажу за себе.
От ми е, на початку там проходили відносно е, Д Н Галатеї. Галатея не програє нікому. У нас є гібриди краще, ну, але е, е, ви розумієте, що у нас сто десять гібридів не просто так. Ка-, кожний гібрид, він для певних умов, він е, для е, окремої зони, чи високоадаптований гібрид, чи е, різні групи стиглості, на-, напрямки використання. Е, і взагалі, от, е, я вважаю, що от коли ми кажемо, от наші гібриди не гірші за е, іноземні, це неправильно. Наші гібриди кращі, бо вони створені тут, в Україні.
Ну ось дивіться, оце один піонер, оце он другий піонер, П дев'ять тисяч.
Для нас, для нашого виробництва.
От уявіть, що ми забрали отут. Ну ви пройдіть, ви отак здалеку подивіться на них. Уявіть, що ми забрали мішки і поміняли ці. Я вам скажу, що отут з оцих гібридів два гібрида, скажімо, які по ціні в п'ять разів дешевше. І ви їх знайдіть.
Е, новий гібрид
Так що, скажімо, ось, о, оце ось поле, воно чесне, тут все.
зареєстрований дві тисячі чотирнадцятого року.
А срок посіва цього для поля?
Ой, або десяте одинадцяте, або одинадцяте дванадцяте, зараз не згадаю. Травня.
Травня?
Травня.
Пізно посіяв. Гібрид ФАО триста. Ну, ви бачите, що, що він не гірший за Збруч, але по вологовіддачі не буде краще. От оце може буде конкурувати з цим.
Да.
Може, може.
Але в нього ж та сама біда, що і у Світязя.
М?
Не завжди гарно він наливає зерно. Ну це моя думка. От, ну я до нього ще
Я вважаю, що це добре.
скажімо, в Київській області від нього очей не відірвеш.
Але це, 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 це не
Це
Київська область.
П дев'ять тисяч, подивіться на нього. Подивіться особливо на рослинку. Я навіть казати нічого не буду.
Цікавий ефект, там вона зеленіша. Новий гібрид метра, значить, він йде на заміну солодянському гібриду. Значить, Д Н Азот, середньостиглий гібрид ФАО триста тридцять зернового напрямку використання. Досить, має дуже високу адаптивну здатність до різних кліматичних умов.
Павло Величенко.
Так, величинка ФАО триста тридцять, ну так, величинка. Це наша зона, основ, основна група, де, де конкуренція. Д Н, Д Н Аджамка. Ну, умовно можна сказати, що це модифікований збруч нового, нового покоління. Значить, і ФАО триста десять. Ви бачите, що тут покращена, покращена вологовіддача цього гібрида.
Так, шановні колеги, подивимося спочатку на цей гібрид. Д К триста п'ятнадцять, всі знають його репутацію, вона дуже висока і заслужена абсолютно. Цей гібрид я бачу перший раз, але щось я знав, коли його сюди поставив. Чесно кажучи, тільки на інтуїцію. Тобто, як виробник насіння, само собою, я дуже важко пройти мимо такого гібриду. От проти лома нет прийому, ну і так далі.
Ну, він відкриває середньоранню групу, це ФАО двісті дев'яносто.
І... Хоча, що з нього вийде, я поки що не знаю. Оце, от, знаєте, для чого робиться демонстрація? Щоб щось для себе відкрити. Мені здається, ось воно.
Знаходиться другий рік сортового випробування. Я думаю, що наступного року він попаде в реєстр. Все, щоб розкрутити насіння, у нас насінництво у нас є.
Навіть виробник.
Да, да, да.
Так, Д Н Галатея. Дуже багато, як говорив за цей гібрид на початку. Я казав, що він тут в контролі. Д К триста п'ятнадцять Галатея. Тобто, ну, рівень притязань по даному гібриду ви бачите. О. Ну да. Все нормально.
Ну, бачите, там, коли будемо на ранньостиглих гібридах, ви побачите, що це вже молочний поясок, одна із е, стадії е, стиглості, тобто ще через три, чотири, сім днів вже буде повна стиглість. Він вже повністю практично визрів. На, на рівні ранньостиглості. Тобто е, е, дуже велика вологовидача.
У нього ФАО двісті дев'яносто. Так, даний гібрид, ну так як я закінчував школу в Санжарах і взагалі люблю це місто. От, я, само собою, не міг пройти мимо цього гібрида. Можете на нього подивитися, подивитись на саму рослину, подивитися на качан. Даний гібрид певною мірою невезучий. Поки що на нього мало звертають увагу і абсолютно зря. Скажімо, по продуктивності цей гібрид дуже хороший, можете подивитися, можете оцінити. І цей гібрид, крім всього прочого, він дуже хороший по скиданню вологи. Реально хороший. Тобто десь на початок жовтня в районі сімнадцяти процентів в нормальний рік він буде показувати. От.
Я виправив, Максим Михайлович, це не невезучий гібрид, а недорекламований.
Да.
Просто е, виробник його дуже погано знає. Він дуже слабо е, представлений в демонстраційній...
Виробник його знає гарно, його споживач погано знає.
Е, да, <laughs> да, да. Ну, виробник не насіння, а виробник зерна.
Яке ФАО в нього?
двісті дев'яносто.
Значить, да, е, ну, двісті дев'яносто, двісті вісімдесят, десь так.
двісті дев'яносто.
Але я ще, що хотів ще додати, що це більш пізньостигла версія оржиці. Якщо вам подобається оржиця і потрібна е, більш пізньостиглий гібрид, будь ласка, він піде як і на зерно, так і на силос.
По ціні він дуже дешевий, реально.
А по, по, по стійкості як?
Е, він краще по посухостійкості за оржицю.
Може, чи мордиться, да. Так, починаються питання.
Значить, це, якщо, щоб вам не було скучно, от ми будемо перебувати такою специфічною кукурудзою, практично декоративна, можна сказати. Я вже казав, що ми працюємо буквально е, у всіх нішах, які, в яких можна працювати по кукурудзі. Е, цей гібрид, е, значить, е, створений спеціально для тваринництва. От якщо ви хочете, щоб у вас було жовте яйця у курей, значить, великі морди у свиней, жовте молоко у корови, покупайте цей гібрид. Це висококаротиновий гібрид. Значить, і не треба використовувати синтетичних добавок. Чемеровецький двісті шістдесят. Зверніть, будь ласка, увагу. Це наступний цикл, е, значить, Подільського двісті сімдесят четвертого. Ви знаєте, цей гібрид добре, я думаю. Значить, це, да, цей гібрид е, має кращу вологовіддачу, але ремонтантність у нього залишається практично на тому ж рівні і покращене насіння.
Якщо не знаєте, я зараз розкажу. І так, шановні колеги, Б сімдесят шість. Це, ну, в мене, це, це дуже хороший піонерівський гібрид. Реально, в нашій зоні він один із кращих. По-чесному, ви можете подивитися, як він реагує на дані природні умови.